Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні для вас ось таке смачне медове піроженко Марленка. Друзі, це дуже смачно, швидко та просто. Для нього я буду використовувати свій улюблений медовий корж. Ми вже з вами багато разів його готували. Посилання я залишу під відео і буду подрібнювати в крихту. Готуємо крем. В чашу комбайна я відправляю холодні вершки жирністю 33%, сметанку, в мене жирність 20%, можете взяти 25%, та варене згущене молочко. Можете також додати ще трішки цукрової пудри за смаком, але я не додавала. Частину крихти я перекладаю в іншу мисочку, тому що в ній я буду обвалювати свої піроженки. Збитий крем я відправляю до крихти та все перемішаю. Ось така маса в нас повинна з вами вийти. Тепер відправляємо для стабілізації на хвилин на 20 в морозилку або на годинку в холодильник. Я відправляла в морозилку на 20 хвилин, і маса дуже-дуже стабільна, і з нею легко працювати. Набираємо повну столову ложечку та формуємо наші піроженки. І потім обваляємо в крихті. І все, друзі, піроженко готове. Можна їсти одразу, можна відправити в холодильник на пару годин і насолоджуватись.